Вітаю! В ефірі програма «Я знаю як» та я її ведуча Юлія Кучеренко. Сьогодні ми розкажемо, як створити ідеальну сім'ю, створити затишок і тепло у вашій родині. Та найголовніше, як зареєструвати шлюб. Дивіться.
Э, Фокус должен быть не только в начале на, с- на своем партнере, но и на себе. Оценить самого себя или саму себя, насколько я готова или я готов к созданию уже супружеских взаимоотношений. Потому что все, что по максимуму можно изменить, лучше изменить до э, создания семьи, чем потом уже прилагать намного больше усилий после. Поэтому первым фактором является э, оценить свою готовность, ну, самостоятельно, либо же с помощью специалистов в данной, в данной области. А в дальнейшем, конечно же, правильно нужно обращать внимание и на своего партнера. Э, Ну, что это могло бы быть, да? Э, Прежде всего посмотреть, из какой семьи, подходит ли мне этот человек по, скажем так, социально-культурному своему происхождению. Потому что если э, невеста, там, девушка, да, она из, скажем так, ну вот из семьи м, интеллигенции, как мы так назовем, да, а парень простой работяга, да, то такому союзу имеет, такой союз имеет место быть, да, вопрос только в том, с чем они столкнутся в своей жизни.
Мгм.
Нужно проверить свою готовность. Поэтому первая, э, скажем так, ну, первая задача — это по- обратить внимание из социально-культурной сферы, откуда же происходит мой партнер.
Цікаво знати. Рівень освіти людей впливає на вік, в якому вони вступають у шлюб. У державах з більш високим числом дорослих людей, які мають вищу освіту, пари одружуються пізніше. Протилежна тенденція спостерігається в країнах з низьким рівнем освіченості населення.
Второе, на что следовало бы обратить внимание, ну, это так называемые гендерные наши особенности, отличия мужчин и женщин. Э, Гендерные, хочу просто сделать акцент в нормальном понимании этого слова, а не в том, в котором в последнее время средства массовой информации и другие организации придают ему значение. Э, Гендерное — это значит просто особенности мужчин и женщин, потому что э, действительно мы по своему внутреннему устройству мы очень сильно отличаемся, мужчины от женщин. Мало того, что физически <laughs> мы отличаемся, да, но точно так же и ментально, эмоционально, э, ну, вплоть даже до самого физического тела, различное количество косточек, э, различное количество взаимосвязи между левой и правой э, полушарием, половинками нашего э, мозга. Поэтому и все это имеет огромное влияние на, даже на мировосприятие.
Мы видим оттенки цвета по-разному, мы видим и воспринимаем расстояние по-разному. Нам, мужчинам, немножко легче ориентироваться в пространстве, женщинам немножко сложнее, мы видим далеко, женщина видит ближе, да, вокруг себя, но видит шире, чем мужчина.
Угу.
Все это в конечном итоге также сказывается на, э, на взаимоотношения. Поэтому задать себе еще один раз вопрос, ну вот насколько мы действительно близки, насколько мы действительно понимаем друг друга.
Якщо ви розумієте один одного та хочете прожити з вашою другою половинкою у шлюбі усе своє життя, то вам до РАЦСу.
Заява на реєстрацію шлюбу приймається відділом державної реєстрації актів цивільного стану не за місцем прописки, як було раніше, не за місцем реєстрації, вірніше, а до будь-якого відділу ДРАЦС. Тобто наречені вибирають відділ ДРАЦС за своїм вибором і подають відповідну заяву на вступ до шлюбу. Заява подається, вірніше, шлюб реєструється після спливу одного місяця від дня подачі відповідної заяви на шлюб. Тобто раніше місячного терміну не дозволяється подавати заяву. Але законодавством України передбачено скорочення місячного терміну. Він може скорочуватись на невизначений термін, тобто раніше місячного строку можна зареєструвати шлюб. Але для цього повинна бути поважна причина і документ, який підтверджує про наявність такої причини. Одною з такої причин можливо бути відрядження за межі України на довгостроковий термін. Це може бути вагітність нареченої, можливо, це народження дитини нею, парою, це, можливо, зворотні квитки, якщо реєструє шлюб іноземець і відбуває за місцем свого проживання, та інші причини.
Для подання заяви про державну реєстрацію шлюбу молодим потрібен лише паспорт. Та бувають випадки, коли потрібні додаткові документи, без яких шлюб може бути визнаним недійсним.
Наречені мають при собі мати паспорти, це є обов'язковим. Потім паспорти або паспортний документ. І якщо раніше пара перебувала в шлюбі, то документ, який говорить про припинення шлюбу. Це, можливо, свідоцтво про розірвання шлюбу, це може бути рішення суду про розірвання шлюбу, і це може бути свідоцтво про смерть. Шлюбний вік встановлюється згідно з законодавством України як для чоловіків, так і для жінок вісімнадцять років. Але місяць, але цей строк може бути скорочено також, тобто надається право на шлюб і надається воно в судовому порядку. Тобто для того, щоб сімнадцять-шістнадцять років зареєструвати шлюб, необхідно заяву відповідно звернутися до суду, і суд виносить рішення про надання права на шлюб. Лише після такого рішення суду вони з рішенням суду звертаються до відділу ДРАЦС і подають відповідну заяву на реєстрацію шлюбу.
Коли шлюб зареєстрований, молоді починають жити разом однією сім'єю. І саме тут починаються проблеми, які іноді призводять навіть до розлучення. Які ж помилки не варто допускати при сімейному житті?
Это нужно э, научиться отделять человека от его поступков. И когда я хочу что-то исправить в своем партнере, что-то ему сказать, то мне нужно понимать то, что я тебя люблю, но мне не нравится вот то, что ты делаешь.
Угу.
А не сразу же переводить на то, что вот ты такой-сякой перетакой, и ты делаешь какие-то плохие вещи, которые неприемлемы для меня. Поэтому первое такое правило – это отделяй человека от его поступков всегда. Люби человека, а то, что совсем плохое делает, ну с этим работайте.
Угу.
Каждая семья, она может создать свою какую-то уникальность и, и создать свое уникальное семейное счастье. Что основные какие факторы, на что как бы следует дальше обращать внимание и в каком направлении, в каком ключе необходимо думать и действовать. Это прежде всего, что видеть свое счастье в счастье своей половинки. То есть я концентрируюсь на том, что важно для моей жены, и восполняю те ее нужды, которые для нее важны.
Угу.
Не тяну одеяло на себя. И точно так же поступает моя супруга. Ее счастье в том, когда она видит меня счастливым.
Але, звичайно, буває так, що злагоди та довіри в сімейних відносинах не віднайти. Тоді чоловік та дружина вирішують розлучитися. На жаль, таких пар в Україні досить багато. тридцять відсотків сімей розлучуються.
семьдесят процентов разводов, они базируются на э, финансовом неблагополучии семьи, когда катастрофически не хватает денег. Естественно, жена начинает задавать вопросы мужчине. Мужья зачастую по своей вине или по каким-то другим причинам не могут достойно обеспечить семью, либо же совсем ленятся и не ходят на работу. Естественно, ну, возникает вопрос, а как бы за что мы будем жить? И если ты не выполняешь свою функцию, то, что от тебя ожидает супруга, финансовое обеспечение, хотя с каждым годом большинство и большинство женщин, они уже обеспечивают себя сами, и у них это получается довольно-таки неплохо. Ну, была так, где-то встречался с такой фразой, что сорок девять процентов мужчин, по-моему, было в Киеве исследование, они готовы жить на иждивении женщин. Ну и кто-то пошутил из зала, а пятьдесят один процент уже живет.
Угу.
Вот, поэтому это очень важно для женщины, и это является таким основным фактором развода. На второй ступеньке, конечно же, стоит измена. После финансового неблагополучия какая-то стоит уже физическая измена. Ну и если посмотреть глубже, то за всем этим стоит вот это базовое неудовлетворение душевных физических потребностей супругов в своей семье. По поводу того, можно ли сохранить семейные взаимоотношения. Если супруги постараются, они смогут это сделать. Такие фразы, как «мы не сошлись характерами», ну, уже в настоящее время достаточно смешные. За этой фразой просто стоит нежелание или лень одного или обоих супругов трудиться над своими взаимоотношениями. Та же самая статистика говорит о том, что вот в городе Черкассы, например, сорок восемь процентов разводов. То есть практически каждый второй брак в долгосрочной перспективе он будет подвержен разводу.
Э, Статистика разводов во вторых браках, она еще выше, семьдесят процентов. Статистика разводов в третьих браках девяносто процентов. И перед тем, как развестись, э, по причине, что мы не сошлись характерами, задать самому себе вопрос, а какой у меня шанс попасть, соответственно, если это будет второй брак, в те тридцать счастливых семей крепких, или если это третий брак, в те десять процентов.
Справа в тім, що якщо наречені, вірніше чоловік і жінка, мають неповнолітніх дітей, то розірвання шлюбу можливо тільки в судовому порядку. Вони звертаються в суд із відповідною заявою, чи хтось один із них, подають заяву, і суд виносить рішення. Якщо пара не має неповнолітніх дітей <clears throat> і вони дійшли спільної згоди про те, що їх шлюб має бути розірваний, вони можуть подати спільну заяву до відділу ДРАЦС, але вже за місцем реєстрації, і подати спільну заяву на реєстрацію шлюбу. Після спливу одного місяця після подання відповідної заяви реєструється розірвання шлюбу, видається відповідне свідоцтво про розірвання шлюбу. Хочеться звернути увагу, що зараз на території України вже діє законодавство, коли суд виносить рішення, то його немає необхідності і воно не реєструється в органах державної реєстрації актів цивільного стану, а рішення суду є кінцевим документом. Тобто рішення суду, коли виноситься, суд направляє нам, тому відділу ДРАЦС, де зареєструвався шлюб, і відповідний орган державної реєстрації актів цивільного стану робить відмітку в актовому запису про шлюб, і шлюб вважається припиненим.
З вами була програма «Я знаю як» та я її ведуча Юлія Кучеренко. Нехай в ваших сім'ях панує злагода та мир. Дивіться нас вже за тиждень, ви дізнаєтесь багато цікавого та з впевненістю скажете: тепер я знаю як. На все добре!